Вячеслав Климов, співзасновник компанії «Нова пошта», президент Спілки українських підприємців. Віктор Кіщак, керівник digital у Forbes Ukraine.
У нас така концепція. В'ячеслав Климов приміряє на себе роль сучасного українського підприємця. Він чотири-п'ять років тому запустив свій бізнес, має успіхи, зростання, давайте так, виторг в десятки мільйонів, можливо, сто мільйонів гривень. Але він поки не розуміє, це випадковий успіх чи успіх на старті, ну, з низької бази, чи це результат правильного обраного шляху і дій. От і перед ним стоїть виклик, як побудувати бізнес, який зростатиме системно і стане через там, п'ять плюс років, скажімо, великим мінус чи великим бізнесом. Ось, тому наша мета, В'ячеслав, така. За двадцять хвилин розмови ми маємо отримати лаконічний гайд від власника великого бізнесу про те, як підприємцю середнього бізнесу спробувати заскочити в великий бізнес. Е...
Ні, ні, давай трошки уточнимо завдання.
Еволюціонувати.
Мені чотири роки чи п'ять?
А, це важливо?
Чи я, чи я у Форбсі?
Ні-ні, я ось там далі у мене написано це.
Окей.
Ось, це такий гібрид. Звичайно, було би, ви використали, от ви це використали проти мене, типу сказали, я свій досвід стираю, да, і от, типу такий.
Хорош.
Ні, ми зробимо гібрид. По-перше, у вас є ваш досвід, його зараз можете використовувати під, у ваших відповідь. По-друге, ну, Нова пошта – це, скажімо, теж агрегатор малого і середнього бізнесу. Ну, типу, ва-, ваші партнери – це ціла купа українського бізнесу. Я впевнений, що ви спілкуєтесь не тільки з учасниками великого, учасниками топ сто Форбса, але й з різними бізнесами. Відповідно, ви трошки знаєте їх болі. Ось, тому я хотів би отримати такий гібрид. Я зрозуміло відповів?
Розберемось, поїхали.
Ну, чудово, да. Одразу вибачаюсь, я, можливо, буду іноді вас підганяти, бо ми хочемо все дуже лаконічно і чітко. Питання будуть в такому форматі досить, типу, примітивному. Ось який мені підхід обрати? Сфокусуватися на покращенні того, що в моєму бізнесі вже, вже зараз приносить непогані гроші, чи шукати суміжні сфери, для мо-, суміжні сфери і ринки, канали продажу для того, щоб не втратити час зараз і розуміти, що там далі у мене буде шлях краще. Щоб ви обрали?
А, ну, оскільки ми все ж таки про гібрид, да, то я буду трошки використовувати власний досвід.
Да-да, гібрид.
І е, я скажу, що е, Нова пошта і вся історія Нової пошти – це історія фокусування. Е, і коли ми кажемо, а я знаю багато таких підприємців, які при, при зустрічі з першими складнощами кажуть: ні-ні, я, ви, я, я вибрав не той сегмент, наприклад, да? Я пішов у сі ту сі, мені треба йти в бі ту сі. Я точно можу сказати, що е, будь-який сегмент сі ту сі, бі ту сі чи бі ту бі, е, взагалі неважливо, який ти вибираєш. І оця е, мітушня, так би мовити, да, коли ти е, постійно змінюєш курс, вона точно не піде на, на користь. А головна порада тут буде – це е, постійно думати, чи задовільняє твій бізнес і інтереси е, клієнта і запити. Тому що якщо ти робиш щось, що не потрібно, або робиш це на три з мінусом, то абсолютно неважливо, будеш ти грати в сі ту сі, в бі ту сі або в бі ту бі. Тому порада, перше – фокус, і друга або перша порада – це тесту, постійно задавати питання своєму бізнесу, чи задовільняє він е, запит клієнта.
Угу. Тобто сфокусуйся на тому, що в тебе виходить непогано, щоб це в тебе почало виходити добре чи ідеально.
Безумовно.
Е, Два. Я...
І якщо це потрібно клієнту.
Ну, це зрозуміло, да, у нас така червона лінія всього форуму про те, що шукайте болі клієнти, вирішуйте їх. Не фізичні, хоча може і фізичні. Питання номер два. Я будую бізнес з партнером, партнерами. На який red flag мені звернути увагу, щоб зрозуміти, що партнерство нездорове і його треба припинити або змінити? Або на що обов'язково треба звернути увагу, коли пускаєш людину в свій або спільний бізнес?
Поради наступні. Перше, не можна брати партнера тільки через гроші. Грошей навкруги дуже багато, в різних місцях, у інвесторів, у банків, у фондів неймовірна кількість грошей. Тому якась доля в бізнесі і партнерство – це не є причиною для залучення коштів. Це перше. По-друге, є, знову ж таки, з мого досвіду, є кілька рецептів, кілька інгредієнтів успішного партнерства. У вас мають співпадати цілі для початку. А цілі фінансові, цілі ринкові. По-друге, у вас мають співпадати цінності.
Тому що кожен з нас знає дуже багато випадків, коли партнерство було розпочато, ну так, легковажно, да? І коли взагалі ти, умовно кажучи, одружувався на, на людині, яку ти зовсім не знаєш. Тому для початку розберіться в цінностях вашого майбутнього партнера. Третє, ви маєте, ви можете бути абсолютно різними, наприклад, як ми з Володимиром, але в нас є психологічна сумісність. Тобто ми поводимо себе по-різному в, ну, багато в яких випадках, але при цьому ми сумісні. Навіть це стосується розподілу обов'язків чи зон впливу. Да? В нас немає якогось чіткого прописаного, розділеного, розділених сфер впливу. Правило дуже просте. Кому що подобається, чи хто перший побачив проблему, той її і займається. А, так само це допомагає і в, ну, таких потенційних конфліктах, коли хтось не може домовитися один з одним. У нас просте правило. Якщо не можемо домовитися, знімаємо е, з розгляду. Повірте мені, через тиждень хтось змінює думку і погоджується з партнером. Тобто такі правила, звичайно, вони, вони діють в партнерстві. Партнерство загалом, це, звичайно, це складна гра. І компроміси, дипломатія працює набагато, набагато більше, ніж жорсткість і там, принциповість.
Red flag ви не назвали, це, мабуть, тому що у вас історія успішного партнерства, да? <laughs> Тому окей, будемо далі йти. Моя компанія, топ-менеджмент сильно залежить тільки від моїх рішень в бізнесі. Як будувати команду, яка робитиме мій бізнес такою сталою інституцією, а не заглядатиме тільки в рот власнику або C E O і буде суто виконавцями? Якщо простіше, яка вакцина від цього one-man show і чи взагалі на цьому періоді вона потрібна? Можливо, на цьому періоді цих визначених нами чотирьох-п'яти років, такого під, підкрадаючися до середнього бізнесу, бізнес має бути цим one-man або там two-man show.
Ну, оскільки е, за успіх бізнесу і за його невдачі е, завжди відповідає виключно власник, я хочу це всім ще раз підкреслити, не менеджмент. Е, будь-яке, будь-як, будь-яка перемога, будь-яке фіаско – це в першу чергу відповідальність власника. То і е, вибудований бізнес е, one-man show або бізнес, коли за будь-яким рішенням приходять до власника, це бізнес, який створив власник.
Це він створив таку систему. Тому адресувати питання треба до себе. Звідки зазвичай е, відбувається, як формується one-man show або one-man business? Я думаю, що в першу чергу таке відбувається, коли ти нікому не довіряєш. Якщо ти раз за разом кажеш свому чи даєш зрозуміти власному менеджменту, що е, ви не можете приймати це рішення, тільки я приймаю це рішення. Повірте мені, на, вже на третій раз менеджмент буде відкладати відповідальність і перекладати відповідальність на тебе. Тому, е, як завжди, шукати, шукати всі відповіді е, і всі причини хвороби треба у, у собі. Як з цього, як з цього круга вийти? Е, почати довіряти своєму менеджменту. Перше. По-друге, бути готовий до того, що менеджер, менеджмент е, допустить помилку. І за цю помилку заплатиш ти. Знову ж таки, ще одне правило: платить завжди теж власник. Тому е, тільки через досвід помилок, тільки через досвід е, втрат е, ти можеш прийти до довіри, коли ти, е, зробивши п'ять-десять помилок, чи твій менеджмент зробить, ти знайдеш людей, яким ти будеш довіряти, в тому числі в тому, щоб зробити помилку. В «Новій пошті» є, умовно кажучи, п'ять людей, які можуть зробити помилку вартістю кілька мільйонів доларів. Чому ці люди в нас працюють? Тому що в них є трек-рекорд і довіра зробити помилку на кілька мільйонів доларів, знаючи, що е, наступного разу він заробить для компанії десятки.
Ну, мабуть, вдалі рішення мають перекривати чек рішень помилок, так?
Е, дивіться, помилок не можна, ну, не, не можна уникнути. Ми, ми кожного дня робимо помилки, ви просто це не помічаєте. Так само і наш менеджмент робить ці помилки. Е, не буде, не буде помилок, не буде перемог.
Окей, таке максимально примітизоване питання. От. Я розумію важливість фінансів в бізнесі, але вважаю бухгалтерію нудною, заплутаною справою, і краще цим займаються інші, там сі еф о чи хто там до мене це бухгалтер. Як мені правильно побудувати свій підхід до фінансів так, щоб потім не гасити несподівані пожежі? На що звертати увагу в фінансах компанії?
Е, якщо ви не будете володіти фінансами або бухгалтерією, як сказав той, хто ставив ці питання, е, да, це ви, ви будете не гасити пожежі, ви будете стояти на, на попелі.
Це не чат джі пі ті.
Е, дивіться, е, якщо ви обрали професію підприємця, якщо ви обрали професію бізнесмена, хочу нагадати, це не хобі, це професія. Ви маєте оволодіти певним інструментарем, да? Інструментами. Так само, як ви, не знаю, там, наприклад, вирішили грати на, на піаніно. Да? Ви розумієте, що для того, щоб грати на піаніно, якщо ви не будете грати на цьому роботі, да, там, який буде натискати за вас е, клавіші, вам прийдеться вивчити ноти для того, щоб читати там партитуру, не знаю, да? І тоді ви зможете е, щось зіграти. Ви зможете е, показати себе, вилити це через мелодію, тільки якщо ви будете володіти нотами. А так ось бухгалтерія і фінанси, такі нудні на перший погляд, це і є ноти, це і є інструменти, завдяки яким ви зможете займатися бізнесом. Якщо для вас це виглядає нудним, я думаю, що вам не місце в бізнесі. Ви просто не зможете працювати. Для цього треба ще раз зрозуміти, що бізнес, окрім того, що це, звичайно, мистецтво і арт, це професія, яка має певні вимоги професійні.
Окей, да. Базу. Да. Як казав відомий боксер, хочеш навчитися бити – бий. Ем, е, наступне питання. От, щоденна операційна рутина з'їдає весь час мій, і у мене не доходять руки до побудови якісного маркетингу у компанії. На цьому етапі маркетинг – це для мене поки вторинне там, та додаток для виробництва, чи це те, з чого взагалі е, потрібно починати бізнес?
Е, Я думаю, що маркетинг – це і є бізнес, власне. Якщо ми повернемось до, до фінансів е, і до бухгалтерії, е, фінанси і бухгалтерія – це інструмент. А це ноти, да? А маркетинг – це мелодія, це арт, це і є бізнес. Тому що, ну, є дуже багато формулювань маркетинга, але, як на мене, то маркетинг – це, власне, мистецтво задовільняти інтереси клієнта. Мистецтво. Тому, якщо е, для мене цей, це питання, це антипод питанню про бухгалтерію, а, власне, будь-який підприємець має, як на мене, має займатися маркетингом дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків свого часу.
Цікавий висновок. Я тільки, вибачте, я тільки став більш-менш на ноги на українському ринку, а всі у нас тут теж навколо говорять про експорт, експансію. Мені поки ігнорувати цей напрям і налаштовувати все на своєму домашньому ринку, чи це чи обов'язково виділити N відсотків свого робочого часу на питання пошуку експортних можливостей для мого бізнесу?
Я думаю, що...
Розумію, що ви трошки запізніло пішли в цей напрямок, але я думаю, ви його розумієте.
Е, дивіться, я думаю, що е, зараз є унікальна можливість, е, коли вся зовнішня ситуація підштовхує будь-якого підприємця до експансії. Е, з одного боку, я міг би е, сказати чи порадити в продовження першого питання, е, займись шліфуванням власного бізнесу, власного продукту, да? Але кожен з нас розуміє, що шліфувати продукт можна без кінця і ніколи з цього, ну, це безкінечна, безкінечна гра. Тому якщо вибрати дві, дві крайнощі, завжди шліфувати, як цей, як майстри, які роблять самурайські мечі, завжди його шліфувати, да? І витратити на це все життя. І все ж таки знайти якийсь ресурс на експансію, я виберу, власне, як ми це зробили в «Новій пошті», я виберу, звичайно, експансію також. При цьому, знаєте, коли, коли ми собі експансію уявляли, ну, виявилося, що це абсолютно не схоже з тим, що сталося, з тим, що сталося насправді. Виявилося, що практично всі моделі не можна скопіювати. Виявилось, що практично всі, всі моделі мають створюватись під окрему країну навіть. Але якщо б ми це не зробили, ми б ніколи не зіграли в цю гру. Тому я раджу все ж таки знаходити енергію і ресурси на експансію.
Сьогодні тут була панель про експансії, франшизи, да, і тут говорили про, про факапи найдорожчі, які пов'язані з експансією. Тут люди називали підприємці п'ятдесят тисяч євро, сто тисяч євро помилок таких. Але, мабуть, не бійтеся цих помилок, тому що ці п'ятдесят-сто тисяч можуть вам принести п'ять-десять мільйонів.
Останнє питання. Вийдемо трошки за межі часу. Інновації – це щось про сучасні технології, штучний інтелект, а у мене от досить традиційний бізнес. Переконайте підприємців, що сучасному бізнесу, в принципі, варто народжуватися з інновацією.
Знаєте, я колись познайомився з підприємцем, який розповів мені історію. Він, він був е, таким супротивником інновації, скажімо так. І він розповів мені про власну бізнес-модель. Його бізнес-модель складалася і складається, може, не знаю, е, з того, що він випускав е, компресори, які були, е, модель якого була розроблена в п'ятдесят другому році. Е, І загалом, а ми з ним познайомились саме тому, що він вимагав від бізнес-спільноти підтримки в, в його захисті від зовнішніх експортерів. Розумієте? І стало зрозуміло, що, ну, життя такому бізнесу, ну, кілька років, да? Поки, поки не, не, не проб'ються компресори моделі дві тисячі двадцять третього року. Тому, якщо ти не вживлюєш інновації в Д Н К своєї компанії, я думаю, що ти приречений на зникнення. Маємо розуміти, що є велика кількість класичних старих індустрій, яким, не знаю, кілька сотень років. Ну, наприклад, що сталося з індустрією таксі? Ми ж розуміємо з вами, що індустрія таксі як така існувала кілька сторіч. Да? Лондонські кеби, не знаю, рікші індійські, яким, може, тисячі років. Да? І вся ця потужна індустрія, якій дійсно може бути тисяча років, була практично поставлена на, на грань виживання через появу е, дисрапторів, таких як Uber і бізнес-моделей діджитальних. Тому дивіться, е, нові технології, штучний інтелект – це не справа вибору, я буду гратись в інновації чи не буду. Якщо ти не, не граєшся в інновації, ти просто зникаєш. Якщо е, ви, я дуже, я дуже не хочу, щоб ви перетворились на виробника компресорів п'ятдесят другого року, е, і не бачу альтернативи у е, виборі вашому е, інновацій як частину Д Н К вашої компанії.
Да, ставайте виробниками компресорів дві тисячі п'ятдесят другого року.
Абсолютно. Зі штучним інтелектом.
Да, зі штучним. І от на цьому поставимо крапку. Дякую вам.
Дякую вам.